Жіночі джинсові сукні Primark. Біленька, з плотного джинсу. Ззаду ось така резиночка на спинці, широкі бретелі, без замочків і без гудзичків. В розмірі тридцять вісім. Дуже ніжна, жіночна, з такими легенькими рукавчиками, можна як на плечики, так і на ручку. На грудях жатка. В розмірі сорок чотири. Ні, тут розмір сорок. Ми по цьому орієнтуємось. Така ж біленька. В розмірі сорок два, тридцять вісім. І яскравенька жовта, по дизайну така ж, як біла, в розмірі сорок.